Ці риси зайві для феї. У феї інший шлях. Острів фей, це мій рідний дім. Казали всі, ти літай весь день, сміхайся всім. Та схильна я була до інших ідей. Ці заняття не для фей. Я чула, це все не для фей. Що прийняли в свій колектив. Хотіла на пікнік до них я в гості прийти, але були вони не раді мені.
Бути хочемо самі, ні, Крісто, ми краще самі.
А потім іспит наш, це був мій шанс подружитись з усіма. Але все було дарма, і тепер в мене шансів нема.
Може, ти і зазнала колись невдачі, але це в минулому. Бо тепер у тебе є наставниця. Я.
Що ти знаєш про фей?
Кажеш, вони витончені та чемні? Я ходжу до школи принцес, а це уроки танців та етикету.
Добре, я тебе наймаю. Починаємо.
Коли тобі весело, не висмикуй мотузку з чаролета.
Гаразд, чудова порада.
Нема проблем усміхатись усім. Як є у тебе друг і тобі добре із ним. Хай буде плавний лед, ти наче балет, це і є увесь секрет.
Софія, рушаймо вперед.
Тож відпусти свій страх, о Крісто, ти знайдеш феї шлях.
Гей, зі світлом у очах знайду я феї шлях.
Твої шлях, знайдеш феї шлях, знайдеш свій шлях, знайдеш свій шлях.